Вітаю вас, друзі! Ви слухаєте «Цифровий драйв» – коротку, насичену рубрику про те, як сучасні технології можуть полегшити наше життя, зекономити час і навіть розважити. З вами я, Юрій Мацько, і сьогодні ми простою мовою розбираємо, що зазвичай здається складним. Як працює штучний інтелект, навіщо потрібні нові додатки на телефоні, які розумні речі змінюють світ, навіть у маленьких містах. Якщо ви водій, дізнаєтеся, як не потрапити в затор або знайти дешеве пальне. Якщо ви школяр, зрозумієте, як швидше зробити домашку. Якщо ви зі старшого покоління, відкриєте, як телефон може стати справжнім помічником у щоденних справах. Цікаво буде всім, бо цифровий драйв – це про те, як не відставати від часу і брати від нього найкраще. Перше, що приходить в голову, коли чуєш штучний інтелект – фантастична кінострічка. Насправді ж це вже наша реальність. І не десь у мегаполісах, а просто у нас в кишені, в телефоні, в авто і вдома. Штучний інтелект – це розумна програма, яка допомагає нам у звичайному житті. Не треба бути програмістом, щоб нею користуватись. Вона вже працює. У навігаторі, коли той підказує, як об'їхати затор. Вона в голосовому пошуку, коли питаєш в телефона, яка завтра погода, або знайди мені найближчу аптеку. Вона в додатку банку, коли той сам пропонує, на що пішли гроші, і нагадує про платежі. Багато хто вже використовує штучний інтелект, навіть не підозрюючи про це. ШІ підбирає фільми до смаку, музику, підказує рецепти, допомагає з перекладом іноземних слів або готує до уроків. А ще пояснює складні речі простою мовою. Це не заміна людині, але хороший помічник у повсякденних справах. І найприємніше, багатьма такими можливостями можна користуватись безкоштовно. Достатньо мати смартфон або комп'ютер з інтернетом, або навіть просто знати, що спитати у голосового помічника. Тож, якщо ви досі думали, що сучасні технології – це щось для молоді чи великих міст, то настав час спробувати. Майбутнє вже тут, і воно може стати вашим зручним інструментом. У наступному випуску я розповім про кілька простих, але дуже корисних застосунків, які вже зараз економлять час, гроші і нерви. З вами був Юрій Мацько, і це «Цифровий драйв». Почнемо освоювати технології разом, без складних слів.